А що то таке є, що то робиться?
Приблизно така реакція у всіх, хто посеред дня бачить увімкнений на дворі ліхтар.
Я виходжу на двір, ходжу тут, мерзну, дивлюсь, там світиться, там все сіяє, тут кругом світиться.
Відео і фото підсвічених у день цілих вулиць можна часто побачити в соцмережах. А до зображень, як правило, слова обурення.
Що відбувається? Не вистачає гніву. За добу дали світло на одну годину, проте на вулиці у світлий час горять вуличні ліхтарі.
І такий гнів можна зрозуміти. Через постійні обстріли енергосистеми вже декілька місяців в Україні значний дефіцит електроенергії. Люди не просто економлять світло, а змушені по вісім-дванадцять годин на добу сидіти без електропостачання. Вімкнені вдень вуличні ліхтарі, певнять лучани, це не лише несправедливо, а й халатно по відношенню до проблем країни.
Це несправедливо. <laughs> А це я не знаю, як його, як його трактувати. <laughs> Все, що горить світло серед. Я не знаю.
Ну, то комунальники, їхня вина. Вони повинні цим займатися. Якщо всі економимо, то всі повинні.
Де ж це справедливо? В нас виключають, а в парку, от моя сусідка з собакою ходить в парк, каже, а там всі, всі, всі ну, ці лампи на стовпах горять, нема людей там нікого, а вони, а, а там світло горить.
Тут по вулиці Коперника є таке, що, ну я так розумію, це для удобства людей, щоб вони ноги не ламали, хоч, щоб хоч якось було.
Ввечері зрозуміло, але навіщо ж засвічувати ліхтарі у день? Очільник Луцьксвітла пояснює, причин цьому є одразу декілька. Перша і найпоширеніша – це ремонтні роботи.
Для того, щоб зробити цей ремонт, замінити лампу, ми міняємо лампу, але щоб пізніше перевірити, ми включаємо цього світильника.
Вімкнути лише один ліхтар, певнить посадовець, неможливо.
Мережа складена таким чином, що включається декілька вулиць. Декілька вулиць включається і відповідно включається освітлення і на центральних вулиць, і на бічних вулиць. І мешканці на це реагують, тобто звертаються, дзвонять, що світиться в денний пору часу.
Такі міри, додає, вимушені, бо якщо не відремонтувати і не перевірити справність ліхтаря у день, то в темну пору доби він може стати причиною аварії. Ще одна причина – пошкодження або замикання мережі. Знайти й усунути її без ввімкнення вуличного освітлення також неможливо.
Ізоляція там потерпає зношення, і вона там лопає, замикає на корпус металевої опори, і тоді автомат не включається. Для того, щоб його визначити, де цей саме світильник стоїть, через те, що його ж візуально не видно, необхідно включити мережу і перевірити, в яку сторону пішла, знаходиться це коротке замикання, знайти його.
Залежать вуличні ліхтарі і від графіків відключень світла Волиньобленерго. Якщо вночі були увімкнені ліхтарі на Соборності, а в шостій ранку в будинках на проспекті має зникнути світло, то на дворі воно зникне теж.
Зникає електрична енергія і шафи управління, вони не отримали ну, розпорядження відключатися, і коли подається електрична енергія на ту шафу управління, автоматично вона включається.
Тобто як вдома. Якщо ви вручну не вимкнули світло, то з подачею електроенергії світильник автоматично ввімкнеться. Схожа проблема з вуличним освітленням ввечері. У час, коли на вулиці мають запалити ліхтарі, в деяких районах це зробити неможливо.
Деякі шафи управління немає напруги, тобто від обленерго. Пізніше у нас з'являється напруга, і ми включаємо ті шафи управління, це восьма година.
Та разом з тим, каже Валерій Мазін, комунальники роблять усе, аби ліхтарі працювали справно і лише у темну пору доби. Ба більше, з метою економії після двадцять третьої години ліхтарі вмикають через один. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.